Сьогодні ми згадуємо варварську атаку по Охматдиту. Рік тому, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, стався прямий приліт по одному з корпусів. Внаслідок удару тоді загинули двоє дорослих, ще тридцять двоє людей. Зокрема, діти постраждали під час атаки на лікарню. В ній перебували шістсот двадцять сім дітей. І після цього майже сто пацієнтів госпіталізували до інших медичних закладів. Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Пане Михайло, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Як, як ви пам'ятаєте день атаки на Охматдит рік тому?
Ну, так сталося, що я його буду пам'ятати, думаю, що все життя, бо я їхав якраз поруч з лікарнею тоді, коли там стався оцей варварський приліт російської ракети на територію дитячої лікарні. Я не можу сказати, що я бачив, як вона летіла, але вибух я чув, тому я там опинився в Охматдиті, ну, майже там через двадцять хвилин після цієї трагедії.
Попри трагедію, Охматдит продовжує роботу. Надання допомоги своїм пацієнтам відбувається щоденно, двадцять чотири на сім. Наразі щодня в Охматдиті лікується понад п'ятсот дітей, а лікарі проводять по понад сорок операцій. Щодо поточного стану виконання робіт, чи збільшився він, якщо ми говоримо, скажімо, в розрізі одного року?
Дивіться, <clears throat> ну, ви знаєте, що ті скандали, які відбувалися минулого року з відбудовою Охматдиту, а, ну, вони нікуди не ділися, там дуже багато було справедливих речей. Що мені сьогодні <clears throat> до вподоби, що сьогодні всі, все, що робиться в Охматдиті, по-перше, воно робиться е, під наглядом наглядової ради, куди війшли не тільки фахівці, не тільки працівники Міністерства охорони здоров'я, е, лікарні, туди війшла наглядова рада, війшли представники громадських організацій, в першу чергу пацієнтських організацій, бо ми ж розуміємо, що все, що робиться в охороні здоров'я, воно робиться для людей, а не для охорони здоров'я. Да? Тобто, тобто не для міністерства, воно робиться для пацієнтів. І на сьогоднішній день, і це було, на мою думку, держава, уряд прийняв дуже правильне рішення, що всі роботи, які проводяться в Охматдиті, не можуть проводити, знаєте, аби зробити. Тобто були проведені всі експертизи, були проведені всі експертизи рахунків, були проведені всі експертизи стану будівель. Було зроблено все для того, щоб коли вже оголошувався тендер, щоб не було так, знаєте, як в нас завжди буває, хтось виграв тендер, а після того, ну, скаже, а ми там те не порахували, те не порахували, треба роботи збільшити кількість грошей треба збільшити. Тобто все зроблено по пунктах, так як має робитись, ну, за буквою закону. На сьогоднішній день вже є генеральний підрядчик, який виграв в системі е- публічних закупівель, виграв цей тендер, е- запропонував ціну, якщо мені не е- зраджує пам'ять, на сімдесят мільйонів менше, ніж була очікувана ціна того тендеру. Але я вас дуже прошу не звикати до цих цифр, вони не переді мною зараз. Е, тобто вони роблять там, що стосується діагностичного центру, діагностичного корпусу, лікувально-діагностичного, по ньому вже є виконавець і все, е, е, все там вже має йти за планом. Є історичні корпуси, це третій і дев'ятий корпус, е, е, вони зазнали значних ушкоджень, але там е, до початку відновлювальних робіт треба отримати всі дозволи, бо це є пам'ятки архітектури. І, але там вже теж виготовлена наукова проєктна документація, і в корпусі, це в дев'ятому корпусі, в третьому корпусі е, закінчена експертиза і законтрактовано е, консерваційні роботи е, та авторський технічний нагляд. Знову таки, повторюю, це дуже важливо, бо це історичні пам'ятники.
Угу.
Хірургічний комплекс лікарні Охматдит потребує капітального оновлення, і наразі е, триває дуже кропітке технічне обстеження е, несних конструкцій. Да? Бо ми ж теж розуміємо, що якщо є пошкодження саме цих конструкцій, то тут е, не можна починати відновлювання роботи, е, щоб здання не впало, будемо так казати.
Пане Михайло, днями стартує велика конференція в Італії щодо відновлення. І от цікаво, які очікування для медичної галузі від цієї конференції?
Дивіться, е, ну я особисто їду на цю конференцію.
Так.
Ми ж з вами знаємо, що в Україні пошкоджено або повністю зруйновано більше двох тисяч медичних закладів. Ворог, як справжній терорист, який не, не ми його не просто так називаємо терористами, це справжній терорист, який знищує е, лікарні, який знищує навчальні заклади, школи, дитячі садочки. Ну як ще назвати е, цю армію і цю країну? Але е, і тому нам дуже важлива е, така конференція, і одна з е, дуже багато урядів інших країн беруть на себе зобов'язання по відбудові якихось лікарень окремих. Е, це буде питання, яке ми будемо ставити разом з колегами в першу чергу. А друге питання, яке ми будемо обговорювати, і там буде навіть цьому присвячена ціла панель, в якій я беру особисту участь, це розвиток фармацевтичної галузі в Україні, бо ви знаєте, Європа сьогодні стоїть перед викликом забезпечення критичними ліками, і в Європі сьогодні стоїть вибір е, забезпечувати себе самі чи бути залежною від азійських ринків чи ще якісь ринків. І тут ми якраз бачимо спільну нашу роботу про те, щоб і вже тут в Україні був аудит від Європейського Союзу, який визначив, що українська фарма може бути повноправним гравцем саме в цій спільній ініціативі Європейського Союзу. А це і інвестиції в Україну, і це і нові ліки для наших пацієнтів, інноваційні ліки в тому числі. І, ну, в мене особисто дуже великі очікування від цієї конференції саме в питанні готовності Європейського Союзу до е, критичних е, ситуацій, і е, що Україна тут може бути не тільки країною для інвестицій, а ще й країною, яка буде так само, як і наші Збройні Сили, оберігати здоров'я всього Європейського Союзу, е, що стосується фармації. Також нас запланують.
Що ж, будемо чекати гарних новин звідти, пане Михайло. І ще як до, до вас питання, як до голови профільного комітету Верховної Ради щодо ініціатив для покращення умов роботи українських лікарів безвідносно до Охматдиту, зокрема, і також щодо матеріального забезпечення їх, які є ініціативи, буквально коротко, одна хвилина, якщо можна.
Да. Ну, ви пам'ятаєте, да, що декілька років тому за ініціативи президента України була збільшена мінімальна заробітна плата для, не мінімальна, а, вибачте, середня заробітна плата для лікарів, для медичних сестер. Так, ми розуміємо, що сьогодні це теж вже невеликі гроші. І сьогодні разом з урядом в умовах війни шукаємо можливість ще піднімати ці гроші. Також внесемо зміни і прийняти закони, що стосується медичної освіти. Ви знаєте, що в цього році, року вперше за історією незалежної України відбулось автоматичний цифровий розподіл випускників до інтернатури. І судячи по тих коментарях, які я бачу в медіа, ну, це дуже подобається нашим випускникам. Також прийняті норми, законодавчі норми етичної поведінки лікарів. Поданий законопроект, який сьогодні на розгляді в правоохоронному комітеті, про посилення кримінальної відповідальності <clears throat> за напад на лікаря. Уряд готує до другого читання закон про лікарське самоврядування, лікарське самоврядування, а головне про дерегуляцію, яка має відбутись в медичній сфері. Ну, наприклад, це ліцензування, персональне ліцензування лікарів. Ми вважаємо, що дозвіл на Дозвіл на роботу має видавати лікарське самоврядування, а не Міністерство охорони здоров'я. І там багато чого іншого, але оці закони, вони, на нашу думку, вони одні з найнеобхідніших. Також було прийнято законодавство зміни на що стосується в цілому громадського здоров'я, зберігання крові, лікарських компонентів. І ви знаєте, що з вересня наступного цього року в усіх вищих медичних закладах відновлюється, відновлюється військова кафедра, щоб не відбувалось такого, що лікарі е, йшли до війська по мобілізації не за фахом, не з офіцерським званням, а як е, звичайні рядові. І при гострому дефіциті лікарів у війську наші лікарі опинялись там на якихось посадах не медичних. Тому і це, ну, ми ж розуміємо, що такого сусіда ми будемо мати, на жаль, ще довго-довго, навіть після закінчення війни. Тому дуже важливо, ми відновлюємо обов'язкову е, військову кафедру в, у всіх е, вищих медичних закладах, всіх форм власності. І навіть якщо людина вчиться за контрактом, саме ця кафедра, навчання на цій кафедрі має бути безоплатним.
Що ж, дуже дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру і розповіли, власне, про важливі ініціативи і про відновлення Охматдиту. Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги, медичного страхування, був з нами наживо.